Кременчуцький будинок дитячо-юнацької творчості виховує талановиту молодь. Цього разу на танцювальному конкурсі хореографічного мистецтва Crystal Space у Горішніх Плавнях неймовірні результати продемонстрували вихованці ансамблів «Тіп-Топ» та Young Dance Family.
Діти приймали участь у фестивалі в двох вікових категоріях – це молодші та старші. В таких фестивалях приймають участь діти з різних міст, і ми стараємося виїжджати на такі фестивалі поблизу. Діти полюбляють, бо це емоції, це сцена, глядач, тим паче, коли їх оцінюють гарне, хороше, кваліфіковане журі, діти з задоволенням приймають участь.
Ансамбль танцю «Тіп-Топ» посів три перших місця та одне друге. Своїми враженнями від виступу поділилися дівчатка з колективу.
Мені дуже сподобалось виступати і дуже сподобалось, коли під кінець, коли награду брали.
Мені дуже подобалось, коли нам плескали і нагородження. Коли нам плескали, дуже були гарні емоції у мене і у глядачів.
Деякі концертні номери були підготовлені спільними зусиллями двох ансамблів, завдяки чому підготовка до них була цікавішою, хоч і мала певні складнощі.
В наш час дехто багато хворіє з діточок, також повітряні тривоги, які заважають займатися, тому дещо було складно. Але зусиллями дітей, нами, батьками, ми підготувалися до фестивалю, проводили заняття, відпрацьовували деякі комбінації, деякі танці і підготувалися до фестивалю.
Ансамбль танцю Young Dance Family виборов одне золото та два срібла на хореографічних змаганнях.
Більше всього, що мені сподобалось, смотреть на глядача, ну, це все, і виступати.
Мені найбільше сподобалося, що ми гарно, завзято разом виступали, що глядачам дуже сподобався наш виступ, що у всіх залишилися гарні враження. Ми зайняли призові перші місця і усі до цього раді.
Вихованці Кременчуцького будинку дитячо-юнацької творчості якнайяскравіше запалили танцювальну арену Горішніх Плавнів. Тож вітаємо талановитих кременчуцьких дітей та їх наставників з перемогами та бажаємо подальшого успіху. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.